Як жебрак навчив казкаря казки видумувати. Жив колись король Лейнстера, який дуже любив слухати історії на ніч перед сном. Перш ніж лягти спати, король кликав свого найкращого оповідача, який щовечора розповідав йому іншу історію. В короля було багато проблем протягом дня, і коли казкар читав історії, король завжди міг добре заснути. За це король подарував своєму оповідачеві великий будинок і багато землі, оскільки вважав, що оповідач був одним із найважливіших людей у всьому його королівстві. Щоранку казкар ходив на прогулянку по своєму маєтку, щоб придумати свою наступну історію. Але одного ранку він не міг придумати нову казку. Здавалося, він не міг нічого придумати іншого, ніж жив собі колись один король Ірландії, або у давні часи жив король із трьома синами. Коли його дружина покликала на сніданок, він сказав, що не прийде, доки не придумає якусь розповідь. Тоді він побачив здалеку старого кульгавого жебрака і підійшов поговорити з ним. «Доброго ранку тобі! Хто ти і що ти тут робиш?» – запитав оповідач. «Неважливо, хто я», – відповів старий. «Я відпочиваю, бо в мене болить нога. Чи не пограєш ти зі мною в кості?» Оповідач подумав, що в старого мало грошей, щоб грати, але жебрак сказав, що в нього є 100 золотих, і дружина оповідача сказала: «Чому б тобі не пограти з ним? Тоді, може, ти придумаєш якусь історію». Після цього двоє чоловіків почали грати, але оповідач почав програвати. Незабаром він втратив усі свої гроші, але старий все одно запропонував оповідачеві грати ще раз. «У мене не залишилося грошей». «Тоді грай за свою колісницю, коней і гончих собак», – сказав старий. Оповідач не хотів ризикувати, але дружина підбадьорила його. Тож вони кинули кубик, і оповідач знову програв гру. «Давай ще пограємо», – сказав старий. «Не смійся з мене», – сказав оповідач. «Мені немає вже на що грати».
То грай на свою жінку, сказав жебрак. І знову казкар не хотів, але дружина знову підбадьорила його. Тож вони почали грати. І казкар знову програв. Тоді жінка оповідача пішла до жебрака. Пограємо ще на щось? Запитав старий. Оповідач мовчав. Тому старий просто сказав: тоді пограємо на тебе. І знову програв оповідач. Що ти зі мною робитимеш? Запитав оповідач. А якою ти хочеш бути твариною? Лисицею, оленем чи зайцем? Оповідач вирішив, що йому найкраще бути зайцем, щоб він міг утекти від небезпеки. Старий дістав чарівну паличку і перетворив оповідача на зайця. Тоді його дружина покликала своїх гончих собак, і вони погналися за зайцем по полю та по всьому високому кам'яному муру навколо нього. І весь цей час жебрак і дружина оповідача сміялися, бачачи, як заєць крутився і повертався, намагаючись уникнути гончих собак. Заєць намагався сховатися за дружину, але вона вигнала його назад в поле. Коли собаки вже мали його зловити, жебрак змахнув чарівною паличкою, і на місці зайця знову з'явився оповідач. Жебрак запитав оповідача, чи йому подобається полювання. Оповідач сказав, що хотів би бути за 100 миль звідси. Жебрак змахнув чарівною паличкою, і оповідач опинився в замку лорда Г'ю О'Доннелла. Більше того, оповідач швидко зрозумів, що він невидимий. Незабаром жебрак прибув до замку О'Доннелла. «Звідки ти прийшов і що тут робиш?» – запитав лорд. «Я мандрівник і чарівник», – сказав жебрак і почав жартувати над людьми О'Доннелла. «Дай мені 6 срібняків, щоб показати, що я можу рухати одним вухом без іншого». «Добре», – сказав один із слуг О'Доннелла, – «але ти ніколи цього не зробиш, навіть з такими чудовими вухами, як твої». Тоді жебрак приклав одну руку до одного зі своїх вух і різко потягнув його. О'Доннелл розреготався і заплатив жебраку 6 срібняків. Але його слуга був незадоволений. «Будь-який дурень міг би це зробити», – сказав він. Тоді чоловік сильно смикнув власне вухо, і вухо з головою з'єдналося. Усі в замку оніміли. Жебрак сказав: «А зараз буде ще кращий трюк». Він дістав кульку шовку і підкинув її в повітря, де вона перетворилася на товсту мотузку. Тоді він послав зайця мчати вгору по мотузці, а за ним гончу. «Хто спіймає собаку і не дасть їй з'їсти мого зайця?» – запитав жебрак.
Один із слуг О'Доннелла побіг по мотузці, і всі чекали. Тоді жебрак почав змотувати мотузку, і там був чоловік, який міцно спав, а собака з'їла зайця. Старий жебрак розгнівався через те, що чоловік зазнав невдачі. Він вхопив меч і обезголовив людину й собаку. О'Доннелл був розлючений. Жебрак сказав: «Дайте мені по 10 срібняків за кожного з них, і вони будуть вилікувані». О'Доннелл заплатив срібло, і людина та собака перетворилися на живих і здорових. Тоді жебрак зник, забравши з собою невидимого оповідача. Оповідач знову опинився при дворі короля Ленстера, а поруч із ним жебрак. Король шукав свого оповідача, але замість нього зайшов старий жебрак, який почав ображати королівських арфістів. «Їхня музика гірша, ніж муркотіння кота над їжею», – сказав жебрак. «Повісьте цю людину», – крикнув король. Але жебрак втік, і всі побачили, що улюблений брат короля був таємничим чином повішений замість нього. «Геть!» – заревів король. Але перед тим, як він пішов, жебрак знову зробив оповідача видимим. Повернув йому колісницю, віддав собаку, коней і дружину. «Я чув, що ви зазнали труднощів», – сказав він оповідачеві. «Тепер у вас є історії, які ви можете розповісти королю». Звичайно, король вважав нову історію найкращою, яку він коли-небудь чув. Відтоді це була казка, яку король завжди хотів почути, і оповідачу більше ніколи не доводилось придумувати нову історію.